Це, так би мовити, водяні лілії. Вони бувають різними. Вони бувають білими, жовтими, рожевими, бордовими, такими навіть із якимось зеленуватим кольором. Тобто абсолютно різні, і це досить велика квітка, її діаметр може досягати навіть 20 сантиметрів. І от рослини нерідко вибираються для вирощування в ставках глибиною до 60 сантиметрів. Власне, сама квіточка, вона квітне недовго, лише там кілька днів, максимум тиждень, але коли їх тут багато на цьому озері, тому коли перецвітає одна, то починає квітнути інша, і тому ви не помітите того, що там якась ділянка, так, ось висадження цих квітів в поганому стані. Ні, тому що всі вони перецвітають, нові починають квітнути, і через це не створюється таке от враження, що квіти вже ці потрібно зірвати, бо вони псують зовнішній вигляд. Ні, тут все дуже-дуже красиво. От я запитала у відпочиваючих, як їм такі квіти, чи подобається їм така ініціатива, то що вони мені розповіли, давайте почуємо у прямій мові.
Неймовірно, просто неймовірна краса. І вони так довго цвітуть. Вони почали, мабуть, квітнути у липні, на початку липня, а зараз вже скоро літо закінчується. Це дуже красиво. Ми спеціально приїхали посидіти.
Це вперше. І бачите, сама, тому що то є те, то є те, куча в людей проблем, у мене нема проблем. Я вирішила, я приїхала.
І як вам ці квіти, розкажіть?
Ой, ну, я не можу сказати, як це. Це натхнення, це радість, це, ну, взагалі якесь непізнане таке царство. Я дуже така надихнулася цим всім.
Дуже чудові, незвичний колір. В минулому році я тут була, тут були тільки два кольори: темний, такий темно-бордовий і рожевенький, а в цьому році такий лимонний колір, то дуже цікаво.
Ага, тобто більше їх з'явилося.
Так, да. Кольорів більше з'явилося. Дуже цікаво, дуже гарно, дуже приємно, що таке є, люди цим займаються і бережуть.